Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс — спокій за ясної голови.
23 година в Києві. В марафоні «Час новин», які для вас підготувала інформаційна команда «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. 12 рятувальників постраждали під час російської атаки у Степногірській громаді на Запоріжжі, повідомив керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Окупанти вдарили FPV-дронами по пожежно-рятувальній частині. Особовий склад був в укритті, заявили в ДСНС, але є поранені. Під час евакуації працівників ворог знову відкрив вогонь. Під обстріл потрапили дві пожежні машини. Усі травмовані в лікарні. Один із них вкрай важкому стані. Внаслідок прямого влучання пошкоджене приміщення і транспорт. Краматорськ оговтується від вечірньої атаки. Ворог вдарив по приватному сектору та промзоні. За даними міського голови Олександра Гончаренка, є постраждалі. На місці працюють екстрені служби. За день окупанти вже вчетверте б'ють по Краматорську. Там одна людина загинула, двоє поранених. Окупанти продовжують активно розбивати мирні міста авіабомбами та артилерією. Росіяни атакували з десяток населених пунктів, заявили обласній військовій адміністрації. Під ударом знову опинилися Покровськ, Костянтинівка, Гришине. Також ворог скидав керовані авіабомби на Дмитро-Колине, Привілля та Самарське. У населених пунктах зруйновано або пошкоджено більше як 60 цивільних об'єктів. Половина з них – житлові будинки. У прифронтових зонах поліція та волонтери продовжують евакуацію. Напередодні вдалося вивезти з гарячих точок 247 людей. Серед них 16 діти. Операції з порятунку стають дедалі складнішими через постійні удари російських FPV-дронів. Але наші поліцейські та волонтери, ризикуючи власним життям, об'їжджають місцевих і просять виїхати із небезпечної зони. Спеціальний репортаж з Костянтинівки Єгора Ромахла.
Девятина. Горевшая вещь сверху.
До Костянтинівки заїжджаємо разом з військовими, адже без супроводу пересуватися містом вже небезпечно. Деякі вулиці та райони перебувають під постійними атаками дронів. Чи не щодня сюди залітають й ворожі каби. Знищеними нині вважають 30% Костянтинівки. А ось це один із найрозбитіших районів міста. Та попри такі руйнування, тут досі живуть люди, як от пані Людмила.
Давайте, певно, що трошки до підвалу. Давайте ховатися трохи.
Наш діалог почався з прильоту російської керованої авіабомби. Пенсіонерка каже, таке тут постійна історія. При цьому виїжджати не хоче, мовляв, прожила в цьому будинку 40 років.
Поки люди оце живуть у домі і напроти у домі живуть, оце так вийдемо там вечором, там пообщаємося, вроді як легше.
Та це, як виявилося, не єдина причина відмови від евакуації.
Не може дитина їхати <clears throat> Бо в мене тут племянничок і манюня таке другий раз приносять мені.
А, дитина тут ще, та, племянник.
Ага.
А чого вони не виїдуть? Теж нема куди з дитиною.
Нема куди і нема за що.
Почуте шокує. Та, на жаль, це далеко не поодинокий випадок, кажуть у поліції.
На зараз по Костянтинівці маємо інформацію, що всі діти евакуйовані, однак є випадки повернення родин. На жаль.
Нині у Костянтинівці залишається приблизно 9 тисяч жителів. Одна з причин цього – наявність усіх потрібних ресурсів. Вода, світло – усе це тут відновлюють після обстрілів. Тому люди вважають, що ще трохи можна почекати.
Люди розуміють, коли бачать на власні очі, як палають багатоповерхові будинки, як знищується приватний сектор цілими вулицями, то вони дійсно приймають рішення щодо евакуаційних заходів.
Та є проблеми з евакуацією із того ж Покровська, який зараз ще ближче до ворога. Нині у місті залишається приблизно 1800 жителів, і усі вони виїжджати не поспішають.
Давайте. Давайте, да. Здравствуйте, что, вы не едете, не? Не-не-не. Давайте тоже поехали. Не, все. Ну смотрите. Все.
Крім цього, самі виїзди евакуаційних команд, тих самих білих янголів, стають дедалі ризикованішими. Окупанти частіше цілеспрямовано б'ють FPV-дронами по евакуаційних загонах.
У нас був випадок, коли працівники ДСНС роздавали людям воду, привезли питну воду і розвозили по районах. В цей час росіяни FPV-дроном завдали удару по машині рятувальників. Наші парамедики приїхали рятувати хлопців, і по машині парамедиків було нанесено удар.
Та попри усе, поліція та волонтери продовжують свої небезпечні місії, аби кожна людина мала шанс на порятунок, у якійсь складній ситуації б не перебувала. З Донеччини Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.
Голова Служби безпеки України Василь Малюк підсумував деталі спецоперації «Павутина». Знищено 41 військовий літак ворога. Загалом це понад третина стратегічних носіїв крилатих ракет на головних аеродромах базування Росії. Зокрема, це літаки А-50, Ту-95 і Ту-22М3. Орієнтовна вартість ураженої стратавіації сягає понад 7 мільярдів доларів США. Геніальна спецоперація відбувалася у трьох часових поясах і була надскладною логістично. Її готували 1,5 роки, а контролював особисто президент.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
Це відео і голос Василя Малюка вчора облетіло весь світ. Мільйони українців раділи унікальній спецоперації, якій позаздрили б кращі спецслужби планети. Павутина охопила 4 аеродроми глибоко в тилу Росії. Її результат приголомшив. Уражено 41 стратегічний бомбардувальник. На болотах коментарі ж до відео були геть іншими.
Там полыхает все.
О, господи, еще раз, девочки, еще.
У нас война началась в Оленегорске.
11-й. Смотри, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось.
Голова СБУ Малюк сьогодні розповів деталі павутини. Готували її понад півтора року. Спецоперація відбувалася у трьох часових поясах і була надскладною з логістичної точки зору. Орієнтовна вартість ураженої стратегічної авіації ворога сягає понад 7 мільярдів доларів США. Ворог думав, що може безкарно і безкінечно бомбити Україну та вбивати українців. Але це не так. Ми будемо відповідати на російський терор і нищити ворога всюди – на морі, в повітрі і на землі. А як треба, дістанемо із-під землі. Спершу на Росію переправили FPV-дрони, які були заховані під дахами мобільних дерев'яних будиночків, встановлених на вантажівках. Водії фур, нічого не підозрюючи, доправили машини аж до Сибіру, припаркувавшись неподалік аеродромів зі стратегічною авіацією. У потрібний момент дахи вантажівок відкрили дистанційно, і дрони полетіли до цілей.
Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно, до чего техника дошла.
А вантажівки потім самоліквідовувалися. Російські чиновники заповзято говорили, що все під контролем.
По ситуации с массированной атакой беспилотников на объекты на территории Мурманской области. Прибыл на место. Жертв и пострадавших нет.
Російські пропагандисти не приховували розпачу, кричали про російський Перл-Харбор і закликали карати за розповсюдження відео.
А можно его расстрелять, этого срочника? Вот вывести эту сволочь и перед строем просто расстрелять, как предателя Родины.
А от місцеві жителі говорили те, що заборонено озвучувати у Кремлі.
Владимир Владимирович, докладывай обстановку голосом. Они показали свою силу, они показали свою стратегию, что они работают. Мы все лохи. Еще раз скажу, FPV, я выложу сейчас фото из этой фуры. Все дно заложено ими. Нам показали, что мы беспомощны.
Президент України Володимир Зеленський, який перебуває нині в Литві, згадав про вчорашній успіх і наголосив, для закінчення війни потрібна подальша оборонна підтримка України та дипломатія, підкріплена сильними кроками.
Європа разом з Америкою має кращу зброю, ніж Росія. У нас також є сильніші тактичні рішення. Наша вчорашня операція «Павутина» це довела. Росія повинна відчути, що означають втрати. Саме це підштовхне її до дипломатії. І всім очевидно, що саме Україна тримає оборону не лише для себе, а й для всієї Європи.
Світ вже почав вивчати українське слово «павутина», адже такої винахідливої операції не могли придумати навіть автори фільмів про Джеймса Бонда. Її обговорюють не лише військові, а й політики та дипломати. Журналісти Wall Street Journal так написали про операцію. Зухвала атака українських безпілотників на військові бази глибоко всередині Росії. Це блискучий приклад креативності та рішучості.
Рейди безпілотників не змінять хід війни, але вони демонструють здатність України завдавати ударів далеко від кордону з Росією. Розвіддані, які були необхідні для проведення такої операції, що планувалася протягом 18 місяців, також мали б збентежити Кремль.
Момент проведення операції вибрали ідеально, оскільки на понеділок у Стамбулі було призначено мирні переговори з росіянами. Йдеться у статті видання «Телеграф». Ця операція продемонструвала, що Україна досі продовжує боротьбу, хоч би які похмурі заяви лунали з Білого дому. Озброєння, виготовлене в Україні, змінює не тільки характер війни, яку розв'язала Росія, а й переписує правила всіх майбутніх воєн 21 століття. Нація, відома своїми IT та інженерними секторами, геніально пристосувалася до ситуації, коли війська загарбника перевершують її за чисельністю та вогневою міццю. 1 червня може стати переломним моментом у війні, демонструючи здатність України завдавати нищівних ударів на глибину території Росії. Про це пише колишній полковник армії Британії Геміш де Бреттон Гордон.
Навіть велика російська машина пропаганди та дезінформації не зможе описати це інакше, як катастрофу для Путіна та російських військ. Де вся ППО, яка захищає ці аеродроми та потяги? Можливо, охороняє палаци Путіна чи поїхала Північній Кореї в обмін на боєприпаси?
Американські видання обережно підтвердили, що Вашингтон не був попереджений про удари. Білий дім тримає мовчанку. Василь Сафянюк, Анна Боль, Факти ICTV, Єдині новини.
5 червня у Вашингтоні зустрінуться лідери США і Німеччини. Зустріч стане першою особистою. До цього вони спілкувалися лише телефоном. Одна з головних тем переговорів Дональда Трампа і Фрідріха Мерца – війна Росії проти України. У програмі візиту німецького канцлера до США, зустрічі з Трампом у Білому домі, спільний обід та прес-конференція. Основну увагу під час обговорення приділять відносинам між двома країнами та міжнародним питанням, як от російська агресія проти України, ситуація на Близькому Сході і торговельна політика. В умовах повномасштабної війни Україна не лише тримає оборону, а й крок за кроком відбудовує свою економіку. Бізнес продовжує працювати, інвестувати та шукати нові формати взаємодії з державою. Один із яскравих прикладів – компанія «Філіп Морріс Україна». Вона не лише продовжує роботу в країні, а й інвестує в безпеку. На Львівщині на території їхньої фабрики відкрили сучасне укриття за 60 мільйонів гривень. Це приклад того, як бізнес може і має дбати про людей. Про нові виклики взаємодії з державою та важливість відповідального бізнесу далі в сюжеті.
У той час, коли російські ракети продовжують летіти по мирних містах, нищити цивільну інфраструктуру та вбивати невинних людей, міжнародний бізнес вірить у нашу країну. Компанія «Філіп Морріс Україна» посилює присутність на нашому ринку. Під час круглого столу за участі Торгово-промислової палати України на фабриці підприємства урочисто відкрили сучасне і максимально безпечне укриття. Обсяг інвестицій – 60 мільйонів гривень.
Укриття є зроблено по найвищим стандартам, тобто тут може перебувати 170 людей одночасово до 48 годин, тобто тут повністю автономні системи вентиляції, кондиціювання, вода, медична кімната.
Фабрика з початку повномасштабного вторгнення призупинила свою діяльність у Харкові, а торік команда релокувалася і поновила виробництво у Львові. Генеральний директор компанії каже, під час реалізації проєкту не обійшлось і без труднощів.
Основні складнощі були логістичні. Та логістичні це тому, що ми з самого початку одна з цілей цього проєкту відкриття цієї фабрики було збереження кваліфікованих кадрів наших людей з Харкова. Тому для нас було важливо перевести, дати роботу харків'янам і перевести їх сюди. Адаптація, перевіз 250 людей – це складна логістична задача, з якою ми справилися.
За словами представників місцевої влади, саме партнерство з відповідальним бізнесом є однією з основ для успішного відновлення регіонів. Львівщина залишається серед лідерів у цьому напрямку. Хоча обсяг інвестицій ще не досягає довоєнного рівня, вони продовжують надходити. Найактивніше вкладають у переробну, харчову, логістичну та енергетичну галузі. Водночас регіон планує ще активніше розвивати співпрацю з міжнародними компаніями, адже це дає стабільні результати і довгострокову перспективу.
Цей об'єкт Філіп Морріс, інші об'єкти, зокрема Крайзель, це ті проекти, які реалізовані, великі інвестиційні проекти, які реалізовані в межах вже після початку повномасштабної війни. Вони мають стати наявним і очевидним прикладом, що в Україну можна і потрібно інвестувати.
Триває активна робота і на загальнонаціональному рівні. У Верховній Раді наголошують, довіра міжнародних партнерів – це результат конкретних рішень. Законодавча підтримка, прозорі правила гри та податкові стимули створюють умови для інвестицій навіть під час війни.
Це ті сектори, в яких внутрішній ринок суттєво зріс. Ну, в першу чергу, це, звичайно, оборонно-промисловий комплекс, це виробництво будівельних матеріалів. Ну і третій такий сектор, в який ми бачимо зараз активне інвестування приватного сектору, це енергетика. Найкращим таким партнером і союзником для держави можуть бути великі компанії транснаціональні, які вже працюють в Україні.
Бізнес в Україні не припиняє роботи попри воєнні ризики. Інвестори очікують прозорих умов і підтримки з боку держави. Водночас соціально відповідальні компанії, як от Філіп Морріс Україна, продовжують вкладати кошти у безпекові рішення, що свідчить про готовність працювати довгостроково, розширювати виробництво і зміцнювати економіку країни. Оксана Ясницька, Тарас Солонець, Факти, ICTV, Єдині новини.
На цьому поки що все. Наступний наш випуск за 15 хвилин. Не пропустіть, а марафон триває.